Вітаю! Ми на кондитерському соняшнику крупноплодному Геракл, там, де ми не робили ніяких рістрегуляторів. Потім ми проговоримо, які треба робити. Ну, це в нас контроль, тому поїхали. Тобто кондитерський соняшник Геракл. Зріст соняшника, якщо у вас все за планом іде, висіваєте від 28 до 32 тисяч насінин на 1 гектар, 70 міжряддя з підготовленим ґрунтом, десь розраховуйте на отакий зріст по соняшнику буде. Ну, дай Бог, щоб він у кожного був такий зріст, тому що дивіться, що по калібру, що по всім показникам, це буде дуже вдалий такий експеримент, бачите, який дасть змогу вам розробляти кондитерський напрямок суцільної дії. Тому може бути і такий соняшник, дивіться. Но головне в нашій справі це калібр. Тобто там, де посуха, це Дніпропетровська область, місто Синельникове, тобто можемо наблюдати різні ступені розвитку соняшника. Головне, що він запилений, головне, що у нього крупний калібр, головне, що він стійкий до 6 разів вовчка. Дивіться, буває таке, що проскакує вовчок на полі, дивіться, як на зараз от на рослині. Ось. Тому що ми ж не можемо гарантувати, що всі поля будуть однакові по розкладці. Ну, а в цілому, дивіться, може показати оператор. Вовчка як такого на полі немає. Розмір по соняшнику на зараз ми будемо показувати. Ну, тобто є де завалила, тобто з-за того, що кошик такий налитий, дивіться калібр який. Гляньте, гляньте. Ядра чистий ізумруд. Він улибається для вас. Або такий соняшник. Но в цілому картина дуже цікава. Мені сподобалось то, що він витримав всю посуху, тому що на Синельниківщині була максимальна посуха. І те, що ми можемо отримувати ідеальний калібр, ідеальні шляпки. І ще й висока якість. Тобто вже Геракл на протязі останніх 5 років зацінили. У нас вже на зараз є такий момент, коли закупівельники вже хочуть з нами спілкуватися по цим всім питанням. Тому на зараз отак от виглядає кондитерський соняшник. Є взагалі рулі, але ми туди не підемо. Чому? Тому що, по-перше, благодатність генетичної лінійки від Геракла та виробника компанії АВС Стандарт дає змогу працювати у всіх регіонах України. А від вас найголовніший критерій – це те, що вам потрібно звернутися до нас, проконсультуватися, отримати агрономічну карту. Далі по дії будуть самі найголовні, це те, що ми підберемо для вас фракцію, обробка йде фунгіцидна і, звісно, це повний момент того, що генетика вражає. Тому акцентую вашу увагу, що кондитерський соняшник Геракл, ви будете отримати першу репродукцію, і це буде генетика, яка для кожного регіону зробить користь, як аграрій буде отримувати більш закупівельну базу, максимальну фінансову сполуку і буде, звісно, отримувати то, що буде його казати, звісно, чорне золото. Тому Будь ласка, співпраця з компанією «Стандарт», коментуйте, репостніть і замовляйте на офіційному сайті avsstandart.com. До зустрічі!